Що головне питання, яке обговорювалось, було постачання боєприпасів. Найважливіше – це, звичайно, ставка друга на протиповітряну оборону. У нас трапився скандальний випадок, коли було знищено дві пускових установки «Петріот». Колишній міністр оборони Великобританії Бен Уолліс заговорив також про необхідність введення британського корпусу в Україну. Зараз влада спробує перевішати все на Залужного, але що Зеленський гнав всіх вперед, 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 вперед. Тут дуже важливо, аби не збилася, не втратилася підтримка наших партнерів.
Ми знаємо, що умови, в яких веде бій українська армія, є надзвичайно важкими.
Endure a constant barrage of Russian missiles and Iranian drones.
На жаль, цивільне населення потерпає від атак російських безпілотників.
But Ukraine won't back down, and neither will the United States. So our message today is clear.
Тому сьогодні наш меседж доволі чіткий.
The United States will not let Ukraine fail.
Сполучені Штати не допустять, щоб Україна програла.
This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail.
Наша коаліція не дозволить цього, і весь вільний світ цього не допустить.
Вітаю, друзі! Отже, нарешті відбувся ювілейний 20-й «Рамштайн». Це, нагадаю, комунікативна група, контактна група з питань оборони України. І вона якраз відбулася за безпосереднім лідерством генерала Остіна. Відомо було, що він перехворів, він певний час включався на Рамштайн із шпиталю, перехворів, але тепер з'явився сам на очну зустріч на авіабазу Рамштайн. І це дуже цікаво, бо, по суті, останні пару місяців, як ми пригадуємо, з втратою певних українських територій, з недостачею боєприпасів, з затримкою американської допомоги, ситуація така була гнітюча. Особливо гнітючим вдалося таки російським пропагандистам прокачати тему смерті короля Чарльза, але виявилося, що король живий, і дай йому Боже здоров'я на многії блага літа, він з'явився нарешті публічно і особисто привітав ветеранів Корейської війни. Ну, це важливий такий символічний жест.
Хай краще вороги здихають, а друзі живуть якомога довше. Отже, нарешті про Рамштайн, бо Рамштайн, він насправді є якимсь таким, променем надії, бо з одного боку, ці конференції рамштайнівські, вони були трошки нібито вже рутиною, але ми до цієї рутини так призвичаїлися, що ця рутина була дуже, я б сказав, психотерапевтична для нас, тому що регулярні зустрічі, значить, Україна отримує підтримку, значить, важливі і чутливі для нас питання обговорюються. І тут безпосередньо міністр оборони Умеров був на цій конференції. Тобто, здається, що українське Міноборони постаралось підтягнути деякі справи, які супроводжувались постійними скандалами, нібито перерозподілені кошти на фортифікацію, нібито закуплені всі продукти харчування, нібито налагоджена нарешті система закупівель по-новому, хоча, звичайно, що перетягувань канату буде багато і, я б сказав, нервозно, але на чому акцентує Українське Міністерство оборони? На тому, що головне питання, яке обговорювалось, було постачання боєприпасів. Ми бачили лідерську роль Чехії. Чехія умудрилася не просто, оголосивши для початку 800 тисяч боєприпасів, знайшла для України, причому це і калібри радянські 152 мм. Далі, 105 мм – це такий натівський калібр. Очевидно, що Чехія і 122 мм боєприпаси радянського калібру знайшла. Але що цікаво, що Чехія знайшла ще 700 тисяч боєприпасів. І міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про те, що Німеччина додатково надає пакет допомоги Україні на 500 мільйонів євро. Тобто Німеччина зробила внески свої по всьому, і це поза попередніми зобов'язаннями, тобто тут ще якось цікавіше входить далі. Найважливіше – це, звичайно, ставка друга на протиповітряну оборону. Партнери запевнили в подальшому наданні більшої кількості ракет для систем ППО. Як сказав очільник Міноборони ФРН Борис Пісторіус, небо над Україною належить українцям, тому наше спільне завдання – забезпечити перевагу України в повітрі. Нагадаю, що у нас трапився скандальний випадок, коли було знищено дві пускових установки «Петріот». Противник вирахував їх на марші, і було якесь дивне відчуття, нібито на точку вивели якісь ворожі сили, їх на точку, де їх очікував противник. Так само і з гелікоптерами було. Але, наскільки я розумію, зараз паралельно із Рамштайн з'являється багато такої додаткової інформації. Ми всі озиралися спочатку, що це було із Макроном, який заговорив про необхідність введення в Україну представників військових деяких країн НАТО, і він провів Франція провела відповідну конференцію в Вільнюсі. Але що цікаво, що як би не замилювали цю тему представники інших країн НАТО, але, наприклад, колишній міністр оборони Великобританії Бен Уолліс заговорив також про необхідність введення британського корпусу в Україну. Тобто ця історія, вона насправді запустила, так би мовити, давню гру, яка за своєю тактикою нагадує полювання з рогатиною на ведмедя. Суть полювання з рогатиною в тому, що ведмідь має напоротись своєю тушею на кілка, якого йому упруть у груди. І оця гра, коли Путін всіх лякав, на всіх нападав, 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 тепер Макрон заговорив про зовсім іншу таку наступальну поведінку Франції, Британія тут же своє заспівала. Ну і днями ще ж відбувся Веймарський трикутник, який дуже важливий напередодні саме Рамштайну, бо на Веймарському трикутнику обговорювалася тема реактивної артилерії для України, далекобійних ракет. І вона була підтримана, тобто Франція загалом ініціювала артилерійську коаліцію, але потім зайшла мова і про коаліцію далекої артилерії. Ну от нарешті на Рамштайні окреслився, так би мовити, периметр коаліційний. Бо ми пригадуємо, що Латвія ініціювала коаліцію безпілотників, в неї війшло 20 країн, і так різні країни по-своєму ініціювали ці теми. Отже, нарешті воно структурувалося, оформилося. Ну, ми пригадуємо, що Данія, Нідерланди почала з F-16, і от зараз окреслились такі структуровані підрозділи: коаліція повітряних сил, коаліція інтегрованої протиповітряної оборони і протиракетної оборони, коаліція артилерії, коаліція бронетанкової техніки та маневровості, Коаліція морських спроможностей, коаліція IT, коаліція розмінування і коаліція дронів. Ну от, коаліція дронів – це така латвійська коаліція. IT, очевидно, це швидше за все Естонія, яка є великим лідером в цій площині. Тому от можна сказати, що у нас промалювалася дуже така оптимістична картинка, бо під ударами на Авдіївку, сьогодні біля Авдіївки була втрачена Орлівка, і воно якось, ну, досить гнітюче це все виглядає, тому що з одного боку російські добровольчі підрозділи кошмарять там кордон із Росією, а з іншого боку абсолютно дика інтенсивна така канонада на кордоні з українського боку, по Сумській області, там і от за сьогоднішній день нібито було використано 100 кабів, бомб із крильцями керованих. Це дуже чутливі удари. І, на жаль, проти кабів поки що немає у нас інструменту, хіба з'явиться F-16, і тоді вже зараз мова зайшла якраз на авіаційній коаліції. Мова зайшла про те, чим має бути озброєний F-16. Хочу нагадати, що у Франції є ще міражі, і міражі в досить хорошому стані, і вона може навіть позабирати частину міражів у арабських країн, які вона поставляла. Там, по-моєму, відбувається заміна техніки, і, по суті, французи можуть створити саме на базі міражів ударну авіацію. Тоді F-16 фактично буде більше займатися протиповітряною обороною. І це посилить спроможності, в тому числі і логістичні. Тобто ситуація складається таким чином, що оце витягування максимальне таке абсорбція російських військ в глибину України і перебивання цих військ, якщо все це буде супроводжуватись дійсно обіцяними поставками, бо ми пригадуємо, що минулого року весь цей рекламований владою контрнаступ виявилося, що 4 бригади взагалі були недооснащені, недоозброєні. Цілих 4 штурмових бригади. Це Ну, те, що втрачено було в цих абсолютно таких дещо брутальних і не дуже до кінця осмислених наступах, це ну, тяжкий урок для українських військ. Звичайно, що зараз влада спробує перевішати все на Залужного, але, як це не дивно, Залужний просто не міг протистояти політичному тиску, тому що Зеленський гнав всіх вперед, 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 вперед. <clears throat> Тому нинішня ситуація складається ще й, я б сказав, певним ослабленням самого Зеленського, бо все-таки суспільство стомилося, Верховна Рада дисфункціональна. Можливо, що завтра таки відбудеться, найближчими днями відбудеться засідання Ради, і нібито там буде розглядатись закон про подвійне громадянство, але закон про мобілізацію все ще мусолиться в комітеті, і очевидно, що влада його боїться, цього закону. Найважливіше все-таки було б оновлення Ради, зміна моделі поведінки влади в цій ситуації, коли неможливо провести вибори. Але тут дуже важливо, аби не збилася, не втратилася підтримка наших партнерів. Тобто, якщо Зеленський як воєнний лідер вважає, що його легітимність у інтенсивних стосунках із західними партнерами полягає, а не в звітності чи в комунікації з власним народом, то воно трохи не так, бо відосиків трошки не вистачає для того, щоб розуміти поведінку влади. Громадяни хотіли б більш відповідальної поведінки влади по відношенню до корупціонерів, в тому числі в Міністерстві оборони, в тому числі заява Кирила Тимошенка в Міністерстві оборони і вихід із слідчого ізолятора одного з функціонерів Лієва, який підозрюється в розкраданні 1,5 мільярда гривень на боєприпасах. Тобто цей ланцюг скандалів Рамштайн, звичайно, вселяє велику надію, і влада нібито причесала бекграунд, так би мовити, із скандалами в Мінобороні, але це все в сухому залишку ніде не дівається. Партнери про це знають.
І найголовніше, що втрачена техніка, втрачений «Хаймарс», втрачені пускові «Петріота», втрачені гелікоптери все одно несуть на собі ознаки кротівні, так би мовити. Ну надто вже показово їх вивели на майданчики, на яких це все фільмувалося орланами російськими. Ну, надто вже вивели, аж на ракурс виставили, кадр виставили. Це жахлива історія. Тому ми всі, звичайно, радіємо поверненню Ллойда Остіна в стрій. Він справді був і є, і буде, мабуть, головним рушієм Рамштайну, тобто такою інтегративною постаттю. Але дуже важливо, щоб українська сторона в цих контактах виглядала гідно, а не виглядала як такий, ну, застуканий злодюжка на місці злочину. Це дуже неприємне відчуття. Нам хочуть дуже допомагати. І нам допомагають, і будуть допомагати. Але і ми самі повинні поводитися гідно, аби повага до нас, завойована бійцями на фронті, повага до української нації, не була перепаскуджена чиновниками від політичної вертикалі влади. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!